Привіт, привіт, мої дорогенькі. з вами Галина Пригріс І сьогодні я ділюсь з вами красотою, яку я в'яжу. Ось такі серветки. Показувати буду від першої петельки до ось обв'язки краю. Хто попереднє відео бачив, обв'язку краю я показувала. В цих серветках вона дещо буде друга, але це пізніше. Зараз саме такі серветки для сервіровки столу. І так. Приступаю в кільце, пров'язую один, два, три і ще 15 стовпчиків з одним накидом.